Сьогодні є гарні новини, слава Богу, що вони є. Сьогодні давній знайомий святкує свій черговий день народження, і ще співпало так, що а, сьогодні у них свято а, подвійне. Ще компанію, яку організував Лев Жиденко з співвласниками, це Тарас Панасенко, вони сьогодні попали в список Forbes. І їхні досягнення – це товарооборот в один трильйон чотириста мільйонів гривень, плюс двісті сімдесят тисяч працівників. Тобто хлопці молодці. Лев, вітаю, доброго здоров'я. Ну, і головне, не тільки підняти бізнес, а й знайти щастя в цьому житті. Я надіюсь, ти щасливий. Дай Бог тобі здоров'я, твоїй сім'ї, твоїм близьким. Хай все буде добре. Ну і успіхів в бізнесі.